Доброго ранку, любі малята! Послухайте уважно віршик. П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічимо, скільки всіх. П'ять ялинок і дубок, шість сміхається синок. Про яку цифру та число ми сьогодні будемо розмовляти? Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про число і цифру шість. Роздивіться картинку та порахуйте, будь ласочка, лимони і скажіть, скільки їх всього та якою цифрою ми їх позначимо. Любі малята, я пропоную нам пригадати склад числа шість. Скажіть мені, будь ласка, з яких цифр складається шість? Роздивіться уважно картинку та покажіть, де у нас зображена пара. Перед вами будуть з'являтися зараз різні предмети. Роздивіться їх уважно та скажіть, який предмет широкий, а який вузький. Стрічка вузька. Шафа широка. Ваза широка. Місток вузький. Пояс вузький. Стрічка широка. Молодці! До нових зустрічей!